І у нас сьогодні в продажу Chevrolet Captiva 2009 року, 2-літровий дизельний двигун. Звісно ж, на повному приводі. По автомобілю у нас чорна шкіра. Показую вам по салончику. Чорна шкіра з електрорегулюваннями, з круїз-контролем, також управління магнітолою, штатна мультимедіа. Підключений у нас вже Bluetooth через AUX модуль. Ззаду у нас шкіра з підлокітником, великий багажний відсік, присутній люк, він також відкривається, передні підігріви сидінь, допомога при спуску з гори. Кондиціонер у нас повністю працює, заправлений та обслужений. Звичайна автоматична коробка передач, це у нас гідротрансформатор, електрорегулювання, складання та омивач фар, датчики світла, датчики дощу, всі електросклопідйомники, відкриття багажного відсіку. Все в автомобілі у нас є. Шкіряні вставочки по дверним картам, гарний сіро-бежевий такий золотистий колір автомобіля. Тут також у нас такі вставочки під алюміній або дерево. Гарна акустична система автомобіля встановлена. Ззаду є карманчики. Дуже зручний нахил спинки в автомобілі, також великий багажний відсік. По автомобілю у нас по техніці нарікань зараз ніяких немає. Автомобіль кожного дня на ходу. Це у нас 2-літровий дизель на автоматі. Дуже класний, по гарній ціні, з невеликим пробігом. Перша власниця по Україні, нещодавно тільки пригнана з Європи і повністю є сервісні документи. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит, а також лізинг.